Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ восьмий. Віллі інвалід. З того дня життя Вільяма змінилося. Спочатку це відбувалося поволі і проявлялося у дрібницях. Він помітив, що деякі його друзі перестали пропонувати йому свою допомогу і завозити вранці пандусом. І ніхто не допомагав йому підняти олівець, коли той падав на підлогу і відкочувався далеко від нього. А вже через кілька тижнів ніхто не сідав з ним поруч за обіднім столом. До якого б стола він не під'їхав на своєму візку, з нього всіх як вітром здувало, і він мусив їсти свій драглистий шкільний обід на самоті. І так він перетворився на людину, яку в народі прозивають самітником. Віллі без друзів, дивак на колесах. І все це завдяки Бренді. Переконаний, ти уявляєш, як Вільям через це сумував. Раніше з ним усі дружили, а тепер нормальні діти в його школі з нормальними ногами обзивали його Віллі-інвалід чи інвілід. Одна особливо нестерпна персона, Бренда Пейн, звісно ж, пішла ще далі і склала про нього пісеньку. Віллі інвалід, не вміє сам ходити. Віллі інваліду, дай колесо крутити. Він не копає м'яча, не гасає прудко, він не грає у квача, тож всіх минає хутко. Віллі інвалід, і свистом мчить під сміх. У Віллі інваліда каміння замість ніг. Він не лазить по деревах, не вміє він ходити. Вільяме, іди геть, не хочемо дружити. Віллі інвалід своїм візочком рулить, Віллі інвалід свої колеса крутить. Стрибати він не може, тим паче веселитись. Він видерся на пандус, щоб в школу закотитись. Дуже скоро підлість Бренди передалась усій школі як хвороба, що перетворила усіх на зомбі-ненависників Вільяма. Не без погроз вона підпорядкувала собі армію Вільяма-ненависників. Діти, що колись були його друзями, ставилися до нього так, наче він більше не був одним із них. Ніби йому там не було місця, ніби від нього якось недобре тхнуло. Бренда вирізнялася тим, що не була схожа на більшість забіяк. Зазвичай це тупоумні, заздрісні недоумки з желе замість мізків. Але Бренда Пейн була не така. Бренда була не лише гарненькою, але й не менш розумною, чим успішно користувалася, щоб здобути бажане. Вона була далеко не найсильнішою дитиною на ігровому майданчику. Ба більше, там юрмилася ціла купа дітлахів, які за виграшки могли вибити її бездоганні зуби, якби захотіли. Але Бренда знала, як зробити, щоб їм цього не захотілося. Їй не потрібно було штурхати дітей чи красти в них щось, хоча вона це регулярно робила.
Бо якби вона захотіла, то могла би знищити самим тільки поглядом. Достатньо їй було глянути на Вільяма, як його наскрізь пробирали дрижаки, через що він почувався неймовірно жалюгідним. Відтоді, як Вільям випадково переїхав їй ногу, здавалося, що єдиною метою Бренди було перетворити його життя на справжнє пекло. Вона підкрадалась у нього за спиною під час уроків і вставляла шпильки в колеса його візка, через що вони спускалися. А коли настала зима, вона почала приходити до школи на годину швидше, щоби вилити на пандус воду, яка до приїзду Вільяма повністю замерзала. Звісно, він ніяк не міг піднятися вгору, а це означало, що вчителі мусили піднімати його по сходах. Як це принизливо! Але що Бренда вміла робити найкраще, так це кидатися. Звісно, хто, як не Вільям, знав, як точно вона вміла зацідити в лице ще з її першого дня в школі, коли вона запустила миску тієї жахливої рідини йому в голову. У неї був точний приціл, і вона могла влучити у свою мішень з вражаючої відстані. Вона користувалася цим умінням, жбурляючи патички, мов метальні списи, прямісінько у спиці Вільямових коліс, стоячи в іншому кінці ігрового майданчика. Вони настільки різко там застрягали, що його візок зупинявся, а Вільям ні. Він продовжував летіти, підстрибуючи на попі по землі під насмішки армії болю Бренди Пейн. Так Вільям прозвав своїх старих друзів. Після 5 таких випадків Вільяму причепили до візка пасок, щоби він принаймні не випадав звідти. А раніше Вільям з радістю виковзував зі свого ліжка у візок і мчав до школи, але ті дні минули. Тепер він прокидався і, дивлячись на свій візок, нещасно зітхав з думкою, що такого підлого вона втне сьогодні. Але найгірша зі всіх пакостей, які Бренда заподіяла Вільяму, трапилась однієї сніжної п'ятниці пополудню на початку грудня, саме тоді, коли Різдвозавр почувався журливо на далекому північному полюсі. Цього разу вона не використовувала шпильок чи патичків, вона використала наймогутнішу зброю – слова. Їхня вчителька, місіс Дірявий Горщик, якраз вибігла в туалет, а оскільки Бренда ніколи не втрачала можливості зробити життя Вільяма жалюгідним, щойно двері захряснулися, як блискучий чорний степлер полетів через увесь клас прямо в голову Вільяма. Він намагався прикритися зошитом, але кидок був настільки сильний, що зшиток дзвінко шльопнув йому прямо в обличчя, а степлер ще й прибив його до чола. Те, що було потім, звучало як бомба, що реготом вибухнула в класі. Саме тоді Вільям відчув їх, він не міг їх стримати. Сталося найгірше, він почав плакати. «Ти що, плачеш?» – запитала Бренда з величезною злісною посмішкою, що розпливлася на її гарненькому личку.
Ні, збрехав Вільям, швидко змахнувши сльози зі щік та відірвавши від чола скобу. Ні, ти плачеш! Гляньте всі сюди! Інвалід плаче! Вигукнула Бренда, і сміх подвоївся. Але не тому, що бодай комусь було смішно, всі просто боялися не сміятися. Плакса! Плакса! Почала скандувати Бренда. Іди поплач своїй матусі! Раптом у цілому класі запанувала тиша. Шепотіння «Бренда не знає» миттю закружляли класною кімнатою. Не знаю чого, вимогливо запитала Бренда. У нього немає мами, вигукнув із задньої парти Фредді, найвищий хлопчик у класі. В тебе немає мами? Запитала Бренда. Він живе з татом, закричала Лола, одна із друзів Вільяма до приходу Бренди. Бренда на мить задумалася, а тоді посмішка повернулася на її обличчя. Що ж, мені шкода твого тата, мовила вона, ліниво намотуючи на олівець своє бездоганно кучеряве волосся. Тобто ви уявляєте, як це – жити з Вільямом-інвалідом, а він ще й має возитися з ним до школи. Твоєму бідолашному старому, напевно, дуже важко самому сюди тебе штовхати поперед себе. Ти, мабуть, почуваєшся величезною купою непотребу. Знаю, що я би саме так і почувалася, якби була на твоєму місці. Слава Богу, це не так. Вільям міцно закусив губу, намагаючись стриматися, щоб не крикнути щось погане їй у відповідь. Він знав, що якщо спробує, вийдуть лише сльози. Воно й не дивно, що твій тато завжди виглядає таким самотнім. Він той пришелепуватий, що цілорічно носить ті жахливі різдвяні джемпери, правда? Б'юсь об заклад, він досі вірить у Санту, як маленький хлопчик. Хто взагалі захоче вийти за нього заміж? Різдвяні джемпери і Вільям інвалід. А хто захоче стати твоєю мамою? І з цими заключними, жахливими словами вона простягнула з-під парти свої ноги і показово позіхнула. Приголомшену тишу порушила місіс Дірявий горщик, яка повернулась із туалету. Того полудня, коли продзвенів шкільний дзвінок і вже час був іти додому, Вільям все ніяк не міг забути слова Бренди, що відлунювали її голосом в його голові. Він виглянув через шкільні ворота і побачив радісних матусь і татусів, що чекали на своїх чад, які бігли до них через шкільне подвір'я. Тоді він побачив свого тата, свого стомленого татка. Містер Трандл з самотою стояв біля шкільних воріт, одягнений у свій улюблений різдвяний джемпер, який він сам собі виплів, поки інші батьки групками про щось собі теревенили. Коли Вільям підкотився ближче, до нього долинули окремі фрази. «Твоє тушковане м'ясо, Джекі, смакувало неперевершено. З нетерпінням чекаю різдвяної вечірки, Піт. Побігаємо завтра вранці, Дженні?»
Вільям переводив погляд з однієї щасливої сім'ї на іншу, і йому якось дивно закрутило в животі, наче вода, що стікає, закручуючись вихором в раковині. Це було відчуття порожнечі. Він його ніколи раніше не помічав, але коли вже відчув, то не сумнівався, що воно завжди було з ним. «Привіт, синку!» – усміхнувся містер Трандл. Але Вільям був настільки переповнений своєю щойно віднайденою порожнечею, що просто проїхав повз містера Трандла, не зронивши ні слова. Бренда мала рацію. Містер Трандл справді був самотній. Чому він не приятелював з іншими батьками? Вільям не пригадував, коли містер Трандл востаннє ходив на вечірку чи прогулянку, або просто на філіжанку кави до своїх друзів. Чому після смерті мами Вільяма він не одружився знову? Багато в кого з Вільямових однокласників були мачуха і відчими. Це все тому, що Вільям такий. Хто би взагалі хотів стати мамою такого хлопчика, як він? Вільям ніколи не почувався таким інакшим, таким самотнім, таким винуватим. Бренда засіяла в голову Вільяма ті жахливі слова, як гнилі зерна, що почали проростати в гнилі думки. Думки, які Бренда от-от мала ефектно перервати. Розділ 9. Мстива Бренда. Тієї самої сніжної п'ятниці дорогою додому містеру Трандлу необхідно було заскочити в супермаркет. Вільям одразу ж поїхав до свого улюбленого стелажа з сухими сніданками. Там він міг годинами обирати коробку, яку забере додому. Глазуровані, вкриті шоколадом, та шоколадні, вкриті глазур'ю, були його улюбленими сухими сніданками. Хоч здебільшого тато просив його брати менше глазуровано-шоколадного, а більше фруктово-висівкового. Але Вільяму ті пластівці на смак були, як їжа для пташок. Того дня, вже всьоме проїхавши до кінця стелажа із сухими сніданками, Вільям почувався загубленим у порожнечі й турботах про свого самотнього тата, аж раптом почув якесь хіхікання позаду себе. Він розвернувся у своєму візку і глянув уздовж безкінечного стелажа зі сніданковим їдлом. Але там нікого не було. Дивно. Раптом повз нього хтось швиденько подріботів. Але поки він встиг обернутися у своєму візку, того, хто б то не був, уже й слід прохолов. «Агов!» – вигукнув Вільям, але ніхто не озвався. Він вже хотів було поїхати на пошуки тата, коли побачив краєм ока щось дуже дивне. З дальнього кінця стелажа із сухими сніданками до нього на великій швидкості наближалося щось біле й летюче. Він не міг зрозуміти, що то було, бо ніколи не бачив нічого схожого. Воно було велике й біле і летіло, розтинаючи повітря, безперервно змінюючи свою форму, хитаючись і подригуючись, як товстий слизький привид. Вільям завмер у своєму візку. Він не знав, що йому робити, і почувався абсолютно безпорадним, поки та дивна біла пляма сунула в повітрі прямо на нього, аж раптом Плюх! Вільяму зарядили прямісінько в лице величезним поліетиленовим пакетом із супергустими та екстракремовими вершками. Ви собі навіть уявити не можете, скільки там було вершків. Якщо ви думаєте, що їх було багато, краще подвойте цю кількість, а тепер додайте ще трохи, і все одно цього буде недостатньо. Вільям був з голови до кінчиків пальців вкритий вершками. Він виглядав як смачний привид. Але це ще був не кінець. Летючі вершки вдарили його з такою силою, що візок із свистом покотився назад, ковзаючи по вкритій набілом підлозі біля стелажів із пластівцями, поки не врізався в одну з поличок. На щастя, картонні упаковки його улюблених глазурованих шоколадних кульок, що стояли позаду нього, пом'якшили удар. Але, впавши, одна упаковка зачепила іншу, а та й ще іншу, і так далі, поки раптом усі упаковки не почали почергово падати на ті, що стояли поруч. Якась божевільна гра пластівців у доміно. Картонні упаковки падали одна за одною. Почувся потужний гуркіт, і в повітря злетіли хмари пластівців, кукурудзяних паличок та вівсянки. Відвідувачі супермаркету кинулися бігти до аварійних пожежних виходів у глазуровано-пластівчаному безумстві. Подібного ніхто ніколи не бачив. І прямо посеред цього безладу стояв Вільям, вкритий з голови до п'ят супергустими екстракремовими вершками і посипаний всіма можливими видами пластівців. А коли Вільям подумав, що гірше бути не може, через незвичну кількість цільнозернового пилу в повітрі спрацювали пожежні спринклери, і стелажі затопило крижаною водою. Вода змішалась із супергустими екстракремовими вершками, перетворивши супермаркет на найбільшу в світі миску пластівців. Через 10 хвилин надбігли працівники з книги рекордів Гіннеса, засвідчили це і почепили на стіну табличку з новим рекордом. Вільям знав, що на світі є тільки одна людина, яка могла б так підступно вихлюпнути на когось вершки в супермаркеті, поки той обирає собі пластівці. Вода із спринклерів вже змила трохи набілу з його очей, і якраз вчасно, щоби він побачив довгі золотаві кучері Бренди Пейн, що весело бігла підстрибцем до пожежного виходу. Містер Трандл віз свого сумного промоклого сина через залюднені засніжені вулиці. Мами й тати з вогником різдвяної магії в очах весело прогулювалися зі своїми дітьми під сніжинками, що сипалися з неба, але Вільям почувався препаскудно. А це куди гірше, ніж коли вам сумно чи погано. Коли вам паскудно, то здається, що ніхто інший в цілому світі не розуміє, як ви почуваєтесь. Коли вам паскудно, усе довкруж стає паскудним.
Ось, до прикладу, ви можете собі уявити найсмачніший, найсоковитіший, найням-нямніший, найсирніший чізбургер, яким ви коли-небудь ласували. Так от, якби Вільям прямо зараз скуштував того самого чізбургера, він би смакував йому препаскудно. Ось як паскудно-препаскудно він почувався. Всім іноді буває паскудно, і це цілком нормально, але жоден хлопчик чи дівчинка не повинні почуватися паскудно в різдвяні дні, бо це паскудство якесь. Але тоді Вільяму було байдуже до Різдва. Власне, тієї миті його взагалі нічого не цікавило. Вільяму просто хотілося дістатися свого паскудного дому і лягти в своє паскудне ліжко. З головами повними турбот містер Трандл разом з Вільямом поколесили додому, несвідомі того, що десь зовсім неподалік, ховаючись у тіні, хтось ішов за ними назирці. Вільяма переслідували. Розділ 10. Чого хоче Вільям? Того вечора Вільям сидів у візку за обіднім столом у своїй похилій невеличкій хатинці. Містер Трандл приготував його улюблену страву – золотисті паніровані рибні палички та неймовірно хрусткі картопляні вафлі зі смаженими бобами. Але перед собою Вільям бачив лише паскудну тарілку паскудності. «Я не голодний, тату», – мовив Вільям. «Можна я раніше піду спати?» Містер Трандл глянув на Вільяма так, як дивляться батьки, коли вони занепокоєні, але намагаються цього не показувати. «Звісно, можна, мій Віллі Пук», – відповів містер Трандл, намагаючись розсмішити Вільяма. «Я ненавиджу, коли ти мене так називаєш, тату. Чому ми не можемо бути як нормальна сім'я?» Вільям зірвався і відкотився від паскудного обіднього стола і геть з тієї смердючої кухні через вбогий коридор у свою нікудишню кімнату, що була на першому поверсі поруч з вітальнею. Він під'їхав впритул до свого ліжка і вибрався з візка прямо на свою постіль з динозаврами. Він виборсався з одягу і вдягнувся у свою улюблену піжаму, також з динозаврами, і витягнув з-під подушки свою улюблену казку на ніч, що насправді була безглуздою історією про те, як динозавр викакав планету. Відколи Бренда Пейн увійшла в його життя і зробила так, що він почувався страшенно паскудно у своєму інвалідному візку, тільки динозаври могли звеселити Вільяма. Лише тоді у дверях Вільямової кімнати з'явився містер Трандл з пакетом його улюбленого печива з шоколадною крихтою і великим горням теплого молока. Коли Вільям їх побачив, рівень паскудності в нього різко впав. Через кілька хвилин вони закінчили читати улюблену безглузду книжечку Вільяма і, спустошивши пакет з печивом, вже взялися вдвох пити молоко з великого горняти. Аж раптом містер Трандл спитав: «Ти вже думав, що попросиш у Санти цього року, Вільяме?» Вільям витер молочні вуса і раптом знову став почуватися трохи паскудно. «Хлопчику мій, що сталося?» – запитав містер Трандл.
Ну, просто, розумієш, я не думаю, тату, що Санта зможе принести мені те, що я хочу, сумно мовив Вільям. Звісно, містер Трандл це й раніше від нього чув, але цього року Вільям не дивився замріяно на свої плакати з динозаврами. Порожнеча всередині підказувала йому, що він хоче чогось набагато, набагато більшого. Вільям звів очі на свого батька, що сидів з краєчку на його ліжку, і зупинився поглядом на пустоті, що вмостилася поруч з містером Трандлом. Він перевів погляд на свої ноги і важко сумно зітхнув. Уперше в житті він жалів, що такий. Так, наче всі проблеми світу зводилися до одного – його ніг. Містер Трандл накрив Вільяма ковдрою і витягнув зі стола, що стояв у кутку кімнати, ручку та улюблений блокнот Вільяма з динозаврами. «Може, ти просто не те просиш у Санти?» – сказав містер Трандл. «Перш ніж піти спати, я хочу, щоб ти добре подумав, чого ти насправді хочеш цього року, і написав листа Санті». Вільям досі почувався засмученим. Він хотів щось сказати, але не знав, як дібрати слова. Однак він знав, що часто саме найважливіші речі найважче висловлювати, тому він глибоко вдихнув і мовив. «Тату». «Так, Вільяме», – відповів містер Трандл, шукаючи в пакеті крихти від печива. «Ти самотній?» – запитав Вільям. Містер Трандл завмер від здивування. «Мій любий Вілліпук, тобто Вільяме, що змусило тебе так думати?» – запитав він тремтливим голосом. «Розумієш, просто я думав про це, тому що ти постійно піклуєшся про мене, бо я такий». «А мені подобається», – не забарився з відповіддю містер Трандл. «А хіба ти щасливий?» – запитав Вільям. «Тобто справді щасливий?» «Щасливіший за іграшку на різдвяній ялинці. Все, я більше не хочу слухати ці нісенітниці». Якийсь час вони обидва сиділи мовчки. Вільям оглянувся довкола і побачив світлини, що висіли на стіні і стояли на поличці. На всіх зображено лише двох людей – його та батька. «У нас ще є час на одну історію перед сном. Яку ти хочеш послухати?» – запитав містер Трандл. «Історію, яку ти мені колись розповідав. Про ельфів і Санту, і Північний полюс», – відповів Вільям. Цю історію його татко розказував найкраще. Та коли містер Трандл взявся розповідати, Вільям задумався про щось інше. Слова Бренди міцно засіли в його голові. «Б'юсь об заклад, що він досі вірить в Санту».
Про що задумався, синку? Запитав містер Трандл. Татку, ця історія, вона справжня? Це правда чи звичайна вигадка? Запитав Вільям так, ніби боявся почути відповідь. Містер Трандл зирнув на Вільяма крізь скельця своїх круглих окулярів, зсунутих на носі і завжди заляпаних, і ніжно всміхнувся, ніби очікував від Вільяма саме цього запитання. Це, Вільяме, дуже хороше запитання, мовив містер Трандл, зручно вмостившись на ліжку Вільяма. Він поклав собі руку на серце, як це завжди робив, коли казав правду. Я вірю в правдивість цієї історії, а отже, це правда, відповів він. Але як так? Не вгавав Вільям, бажаючи знати більше. Якщо я ніколи не бачив чогось, звідки мені знати, що воно існує? Ах, Вільяме, ти все неправильно зрозумів, усміхнувся містер Трандл. Першою приходить віра. Люди, які не вірять у щось, ніколи цього не побачать. Вірити значить бачити. Але Вільям досі виглядав непевним. Але ж, тату, деякі діти в школі не вірять в Санту. Що, як я вірю в Санту, а хтось інший – ні? Якщо ми вдвох віримо в різні речі, виходить, хтось із нас помиляється, чи не так? Запитав Вільям. Містер Трандл на якусь мить замислився, а тоді зненацька взяв горня і одним духом випив половину теплого жирного молока. Сказав він, витерши рота. А тепер поглянь в горня і скажи, що ти там бачиш. Ну, ти випив половину горняти, тож воно тепер наполовину порожнє, сказав Вільям дещо незадоволено, бо його тато щойно проковтнув мало не весь його смачнючий напій. Ти впевнений? Запитав містер Трандл. Ти справді віриш, що воно наполовину порожнє? Ясно, що вірю. Я це бачу, сказав Вільям. А я зовсім у це не вірю, мовив містер Трандл, чим спантеличив Вільяма. Його тато що, вже зовсім звихнувся? Горня було, вочевидь, напівпорожнє. Це було ясно, як божий день. Вільям був у цьому впевнений. Я вірю в щось зовсім інше, продовжив містер Трандл з легкою усмішкою. Я вірю, що це горня молока не напівпорожнє. Я вірю, що воно напівповне. Вільям якусь хвилину дивився на напівпорожнє горня молока перед ним, перш ніж усвідомив, що його батько може також мати рацію. І попри те, що вони вірили в різні речі, жоден з них не помилявся. Розумієш, Вільяме, ми з тобою віримо в абсолютно різні речі, та це не означає, що хтось із нас помиляється. Це горня напівпорожнє і водночас напівповне, сказав містер Трандл, а Вільям сидів з виразом маленького хлопчика, чий мозок от-от вибухне.
Люди вірять у всілякі дикі, дурні, дивні та дивовижні речі, та це не означає, що хтось правий, а хтось ні. Важливо не те, що правильно, а що ні, що справжнє, а що підробка, що правда, а що брехня. Важливо, щоб від того, у що ти віриш, ти ставав щасливішим та кращим. Вільям уважно слухав. Але, тату, а що, як я вірю в щось таке, чого насправді нема? Виходить, я вірю в ніщо? Він схвильовано запитав. Краще вірити в ніщо, ніж зовсім у ніщо не вірити. Віра, Вільяме, робить неможливе можливим, нездійсненне здійсненним. У що б ти не вірив, Вільяме, ти завжди це знайдеш. Я вірив у молоко і знайшов його. Ти вірив у пустоту і знайшов її. Ніхто з нас не помилявся, але один із нас був щасливішим, договорив містер Трандл і дав Вільяму напівпорожне, напівповне горня молока. Дякую, тату, сказав Вільям і зараз випив решту цього чудесного теплого напою. Він поставив горня, повне порожнечі, на свій нічний столик і взяв ручку, готовий писати листа Санті. А тоді задумався. Тож, тату, якщо я справді, справді повірю, в пакетику ще знайдеться для мене останнє шоколадне печивко? Запитав Вільям, хитро всміхаючись, бо дуже добре знав, що вони з'їли все печиво. Містер Трандл заглянув у порожній пакет з-під печива і захитав головою. Ох, Вільяме, думаю, тут одної віри замало. Він схилився над сином, спершись одною рукою на його подушку, поцілував його і побажав доброї ночі. Лягай спати, як закінчиш писати листа Санті, а на пошту вже вранці віднесеш, сказав містер Трандл. Та перш ніж залишити Вільяма в кімнаті одного, він затримався біля дверей. Вільяме, якщо ти хочеш, щоб я був щасливий, попроси в Санти щось, що принесе щастя тобі, сказав він. Щось таке, що ти завжди хотів. На добраніч. Вільям сидів, замислившись. Про що б то попросити Санту? Він усе думав і думав і думав. Він так ламав голову, що мало її не зламав. Окинувши оком свою кімнату, він затримав погляд на своїх старих плакатах з динозаврами. Він дивився на них, шукаючи натхнення, аж раптом відчув, що в нього болить обличчя. Він побачив своє відображення у вікні і зрозумів, що усміхається. Давненько він не бачив себе таким. Вільям точно знав, що хоче в подарунок від Санти, тож узявся строчити свого листа. І ось що він написав. Любий Санто, цього року на Різдво я б хотів багато чого, що ти, скоріш за все, не зможеш мені дати, але від динозавра я був би в шаленому захваті. Щасливого Різдва, Вільям Трандл. Вільям зігнув лист навпіл, кинув його на свій столик біля ліжка і вимкнув нічник з динозавром. Прослизнувши під ковдру і поклавши голову на подушку, він відчув щось крихке на своїй щоці. Там, на подушці, прямо біля його голови лежало те останнє печиво з шоколадною крихтою.
Вільям усміхнувся і прошепотів: «Дякую, таточку». А тоді схрумав його і заснув.